Ви були коли-небудь на екскурсії на городі? Скажете, городи не для екскурсій? Чекайте, не перемикайтесь. Давайте прогуляємось городніми стежками, почуєте багато цікавого. Гляньте, он там цвіте картопелька, годувальничка, справжнісінький гарант продовольчої безпеки чи не кожної української родини. І, так би мовити, запобіжник панічних настроїв у найважчі часи.
А подивіться, яка красуня! Не дивно, що при французькому дворі дами прикрашали квітками картоплі сукні і зачіски. А в Німеччині вона була окрасою палацових квітників. Її шлях від екзотичної декоративної рослини до однієї з найважливіших продовольчих культур був довгим і важким. Звинувачена в отруйності, вона десятиліттями була яблуком розбрату між тими, хто пропагував її вирощування, і тими, хто відмовлявся це робити. Певно, всі чули і про картопляні бунти, і про всілякі хитрощі, до яких доводилось вдаватися, щоб лише переконати чи змусити селян зайнятися картоплярством.
У Франції одним із найактивніших популяризаторів картоплі як городньої рослини був Антуан Огюстен Пармантьє. Серед безлічі його дієвих рекламних трюків був і такий. Навколо своєї ділянки картоплі поблизу Парижа він виставляв озброєних охоронців удень, приваблюючи увагу і допитливість. А вночі, коли вартові залишали свої пости, у всіх бажаючих з'являлася можливість поцупити кілька бульб. Отак без будь-якого примусу картопля потрапила на городи місцевих селян.
До речі, про те, що бульби картоплі не плоди і навіть не коренеплоди, та чому вони зеленіють на світлі і чи можна їх зелені їсти, ми вже розказували. Кому цікаво, посилання знайдете в описі. Сьогодні мова про інше.
Картопля – корінна південноамериканка. З Перу і Болівії культура картоплі поширилася по всьому світу. До Європи вона потрапила наприкінці шістнадцятого століття, а в Україні її вперше посадили у тисяча вісімсот п'ятому році в Харківській губернії. Є думка, що ще запорозькі козаки знали картоплю, але як трофей, який вони здобували в походах. В українських Карпатах картопля довго не сприймалася місцевим населенням. Гуцули аж ніяк не прагнули ставати землеробами, тому тут її почали вирощувати аж з кінця дев'ятнадцятого століття.
Попри активний спротив, несприйняття і перестороги, картопля мало-помалу стала спочатку значущим, а згодом одним із головних і, що важливо, улюблених овочів. Дешева, смачна і калорійна, гарно зберігається, чим не переваги. Завдяки вживанню картоплі у Франції вдалося подолати голод і позбутися цинги серед селян.
Та, напевно, першими почали вирощувати картоплю у реально великих масштабах ірландці. Бідняки майже повністю жили за рахунок картоплі. Одного гектара картоплі та молока від однієї корови було достатньо, щоб прогодувати чималеньку ірландську сім'ю, хоч і одноманітною, але адекватною їжею. Часто навіть бідні родини вирощували достатньо картоплі, щоб годувати свиню, яку вони могли продати за готівку.
І, як кажуть, нічого не віщувало біди. Та всередині дев'ятнадцятого століття на кораблях, які постійно перетинали Атлантику, із далекої Америки до Європи прибула фітофтора. Цей мікроскопічний паразит, як з голодного краю, накинувся на картоплю. Бульби високоврожайного, а тому й поширеного ірландського сорту лампер, м'які й водянисті, виявилися геть нестійкими до фітофторозу. І коли вже готові до збирання та й уже зібрані бульби перетворилися на гнилу кашу, почався великий голод.
Лише за чотири роки між тисяча вісімсот сорок п'ятим і тисяча вісімсот сорок дев'ятим померли близько одного мільйона ірландців. І від голоду, і від хвороб, які прийшли вслід за недоїданням. У цей період і за кілька наступних років ще приблизно два мільйони знедолених змушені були покинути батьківщину. В самій Ірландії народжуваність скоротилася на третину, що призвело до близько півмільйона втрачених життів. Щоб зрозуміти масштаби, до голоду населення Ірландії становило вісім мільйонів осіб.
Було б неправильно, розказуючи про великий голод в Ірландії, все списувати лише на неврожаї картоплі через фітофтороз. Причини значно ширші і глибші. І їх слід шукати у деструктивній внутрішній політиці тодішнього Сполученого Королівства Великої Британії та Ірландії. Але то вже має бути окрема розповідь. У ті часи інші європейські країни теж зазнали втрат через картопляну хворобу, але їхні масштаби і наслідки були значно меншими.
Зараз картоплю вирощують у більш ніж ста країнах. Не можна й уявити, скільки різноманітних страв із картоплі готують по всьому світу. Мабуть, і у ваших родинах рецептів набереться чимало. І консервована картопля в супермаркетах теж давно нікого не дивує. А народи, які населяють Анди, ще кілька тисяч років тому придумали спосіб, так би мовити, сухого консервування картоплі. Цей продукт називається чуньйо. Він може зберігатися в звичайних умовах кілька років, навіть десятиліть.
У Перу і Болівії чуньйо виготовляють і зараз. Суть процесу – виморожування, а потім висушування бульб на сонці. Як правило, одразу після збирання врожаю відібрані бульби розкладають на землі і дають промерзнути при мінусових нічних температурах десь три ночі. Потім їх переносять на добре освітлені рівнинні ділянки, топчуть ногами, щоб остаточно вичавити воду і зняти шкірку, а далі досушують на сонці.
Буває білий і чорний чуньйо. Щоб зробити білий, заморожену картоплю миють або вимочують у воді, а потім вже сушать на сонці. Чорний чуньйо роблять без миття. І, до речі, в місцевого населення чорний чуньйо популярніший. А готують чуньйо все, що завгодно, від супів до десертів.
У нас на українських городах картопля не єдина переселенка з Америки. І близькі родичі її з родини пасльонові теж тут. Томати, перець, баклажани, іноді ще й фізаліс овочевий, а деколи й петунія. Вона хоч і не городня рослина, але разом з чорнобривцями і майорцями додає грядкам і кольору, і колориту.
Про томати у нас на каналі вже є цікаве відео. Якщо ще не бачили, радимо подивитися. А інші пасльонові нехай ще чекають своєї черги. На цьому наша екскурсія, звісно, не закінчується, але поставимо її на паузу. Якщо було цікаво, вже скоро дивіться продовження.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ми будемо вдячні за вашу підтримку.
Все буде Україна! До зустрічі!